Данія у всьому мила, привітна, ласкава, спокійна і життєдайна країна. Навіть не назвеш її країною, а радше великим гарним маєтком, який сам творець постарався упорядкувати і налагодив там заможне господарство. Так розповідає Карел Чапек у своїй мандрівці на північ. А я хочу додати, Данія – маленька країна, адже її можна об'їхати за один день. А з іншого боку, це дуже велика країна, адже її важко пізнати за цілий рік. Привіт! І знову Феєрія мандрів та я, Ігор Захаренко, генеральний директор туристичної фірми «Феєрія». Феєрія, зроби своє життя феєричним. Як ви вже здогадалися, сьогодні ми будемо відкривати Данію. Та почнемо із цифр. Думаєте, не цікаво? А якщо я скажу, що Данію утворюють чотириста шість островів? А до цього додам, що Данія – це найстаріше королівство світу, яке народилося у дев'ятсот п'ятдесятому році, і за цей час воно пережило десять крістіанів, дев'ять Фредериків, а ще Еріків, Олафів, Вальдемарів та інших не менш достойних правителів. Ну і звісно, яке ж королівство без замків? А їх у Данії, лише уявіть, понад вісімсот. Скільки ж потрібно часу, щоб побачити їх усі? Але запевняю, що найвідоміші з них ми відвідаємо. А розпочнемо, звичайно, зі столиці, із замку Розенборг. Цікаво, що знаходиться він майже у центрі Копенгагена, хоча за часів свого заснування вважався заміською резиденцією. Якось, а точніше у тисяча шістсот шостому році, король Крістіан четвертий вирішив придбати трохи землі поза межами міських валів. Тут він заклав прекрасний сад та звів невеличку альтанку. Йшли роки, і ця маленька забудова перетворилася у чарівний палац. Розенборг став улюбленою резиденцією Крістіана четвертого. Тут король жив, і тут він пішов в життя. Кожен наступний монарх додавав в оздоблення замку щось нове. І в результаті вийшло, що всі кімнати розташувалися хронологічно. Проходячи ними, немов спостерігаєш двохсотрічну еволюцію стилів і моди на інтер'єри.
А ще замок Розенборг відомий скарбницею королівських коштовностей. До речі, її величність королева Маргарита Друга також заходить сюди час від часу, аби обрати прикраси для чергового урочистого вечору. А навколо замку розташувалися найстаріші королівські сади Данії. Навіть важко уявити, що раніше тут вирощували овочі для королівської кухні. Сюди полюбляв приходити і Ганс Хрістіан Андерсен. Неспішно прогулюючись садовими доріжками, він милувався пишними трояндами та лебедями у ставку. І, може, саме десь тут йому спав на думку сюжет про маленьке гидке каченя, що перетворилося на граціозного білого птаха. Казкар Андерсен назвав дорогу з Копенгагена до острова Фюн дивовижною низкою перлин, на яку нанизано міста Данії. Першим містом на цьому шляху є Роскілля, колишня столиця держави. І перше, що приваблює мандрівників, це, звичайно, величний собор. Єпископ воїн Абсалон, засновник Копенгагена, почав зводити цю будівлю у другій половині дванадцятого століття. А закінчили її десь сто п'ятдесят років по тому. Це місце стало священним для усієї Данії. Тут відбувалися коронації монархів. А з п'ятнадцятого століття собор ніс почесну місію усипальні данських правителів. Хоча у цій святині спочивають вічним сном не тільки королі й королеви. Тут поховано багато знатних жителів міста, які встигли й собі швидесенько звести капели усипальниці. Найкраща панорама на замок Кронборг відкривається з парому, що пливе до Швеції. А це значить, що ми з вами залишаємо Данію і закінчується наша передача. З вами був я, Ігор Захаренко та Феєрія мандрів. А партнер нашої передачі – найкращий туроператор по Скандинавії, туристична фірма «Феєрія». Хай вам щастить!